Землевпорядники є основними учасниками землевпорядної, кадастрової та оціночної діяльності. Працевлаштовуються на посадах землевпорядників об'єднаних територіальних громад в галузях економіки, що потребують вирішення земельно-майнових питань геодезичного і геоінформаційного забезпечення, зокрема в підприємствах агробізнесу, будівельної галузі, енергетики, телекомунікації, видобутку корисних копалин і транспорту. Випускники спеціальності геодезія та землеустрій можуть працювати у центрах державного земельного кадастру, бюро технічної інвентаризації, землевпорядниками сільських селищних рад та об'єднаних територіальних громад, агентствах з оцінки землі та нерухомості, відділах архітектури та містобудування, приватних підприємствах, що виконують землевпорядні та геодезичні роботи. Які основні напрями виробничої діяльності випускників? Це проведення робіт з приватизації земель, видача документів, що посвідчують право на земельні ділянки, ведення державного земельного кадастру і моніторингу земель, інвентаризація та зонування їх територій, здійснення управління та державного контролю за раціональним використанням і охороною земельних ресурсів, організація, контроль і виконання робіт з землеустрою, а також топографо-геодезичних, ґрунтових, агрохімічних і геоботанічних вишукувань та обстежень, грошової оцінки земельних ділянок та об'єктів нерухомості. Запрошуємо на навчання до Білгород-Дністровського коледжу природокористування, будівництва та комп'ютерних технологій на спеціальність геодезія та землеустрій.